Друзі, вітаю вас на каналі Оксі Сьогодні ми тренуватимо м'язи пресу, а також глибокі м'язи кора. Це коротке, але дуже ефективне 10 хвилин тренування, яке ідеально підійде для початківців. Ми не просто качатимемо прес, ми актуватиме глибокі м'язи кора, які допомагають підтягнути живіт зсередини і запобігти його випиранню. Все, що вам потрібно, це килимок і бажання рухатись. Тож починаємо! Перша вправа птах-собака. Тримай корпус стабільним, витягаємо протилежну руку і ногу на одну лінію. Не прогинай поперек. Прес залишається в постійній напрузі. Вдох на витягнення руки і ноги. Видох при їх наближенні. With you and flowers everywhere Вступна вправа мертвий жук. Повільно опускай руку і ногу, не відриваючи поперек від підлоги. Контролюй рух і напружуй прес протягом усього повтору. Видих під час повернення протилежної руки і ноги до початкової позиції. Піднімай лопатки, не смикаючи шию. У верхній точці затримайся на 2-3 секунди, щоб краще активувати м'язи пресу. Вдих при опусканні тулуба видих у верхній точці, при максимальному напруженні. It's gonna be okay, no matter come what may I'm gonna set things straight tomorrow I let my worries fade, let them sweep away There'll be another day tomorrow I keep repeating the same mistake Зворотні скручування. Підтягуй коліна до грудей, напружуючи прес і відповідно піднімаючи таз. Поперек щільно перетиснутий до підлоги. Видих при опусканні ніг і повернені в початкову позицію. but i'm gonna set things straight tomorrow let all our worries fade let them sweep over Динамічна ведмежа планка. Коліна підняті, спина рівна. Торкайся плечей повільно, не розхитуючи корпус. Стеж, щоб таз не завалювався в боки.

Коліно тягне до протилежного ліктя. Тіло тримаємо стабільно, не піднімаючи таз занадто високо. Видих при наближенні коліна до протилежного ліктя. Бічна планка. Підтягуй живіт і тримай корпус на одній прямій лінії, активуючи прес і косі м'язи. Не завалюй таз донизу. Дихання рівномірне без затримки. Вправа класична планка. Лікті під плечима спина рівна. Підкрути таз і напруж прес. Не допускай прогину попереку. Тіло має утворювати пряму лінію, дихаємо рівно, не затримуючи подих. ж, це все на сьогодні. Дякую, що тренувалися зі мною, і побачимось у наступному відео.